Кажіть, добрий ранок. Ми вже їх переселили у більші коробку, таку ми самі робили. Тобто не ми, а Андрій мій робив. Я вам показував в попередніх відео. Яка коробка. З піддонів та пінопласту. <laughs> Тирсу підіслали, корма дали. З водою вони, я бачу, справилися, вже тирси накидали. Вже їм цікавенько, да? Буця. Більше місця, як там в яслах було. Ух! Ну, я відкрила їх тут тепло, жарковато, треба не сильно закривати. Треба буде щілину, бо я тут <clears throat> зверху також пенопластом накриваю їх, щоб їм тепленько було. Добре, кажіть, їдь уже на свій город, сапай цибулю. У, щось знайшли. Ух! Ух, пенопласта отколупали десь. Десь впав, да? Поїду я. <laughs> Поїду я сапати на інший город уже. Ох, не знаю, де йому заховатися. Ох, всі його достануть, весь скрізь. <laughs> Поїду сапати часник. Да побачу, може, там ще трошки підсохло, то може до кінця тижня все-таки будемо возити гній. Щоб значить, посадку картоплі та гарбузів треба буде посадити коровам. Ось так. Ну, там щось Андрій палить в кошарі. Зараз пойдемо побачимо, що він там палить. І поїдемо. Ось так я їх закриваю. І вони там бігають. <laughs> Андрій все-таки вирішив його не вивезти, а спалити. Бо там, каже, трошки досок з гвоздями, то він тоді позбирає їх. Ось так, бачите. Розібрав, дорозбирує їх. Буде нові ставити. Думала я залізні зробити, залізні, ой, вибачте, залізні зробити кормушку, ну не виходить у мене покамість. Тут вітер роздує, розтрусить, він пообере тут все. Так, ну все побачили, що фронт роботи його, що він тут робив. Поїхали ми. Ну що, пішла я на город. Трохи у нас, бачите, село засідає. Гній вивезти не можна ще. Зараз підемо донизу, побачимо. Мокро чи сухо. А це будемо зараз сапати. Часник, цибуля.
Між самим часником не буде, між рядками буду сапати. Взяла і малу сапку, і велику. Побачимо, що якою потрібно буде сапати. Можливо, просто так пройду. Часник і цибуля. Це цибулька. А то, бачите, високий такий вже часничок. Ну, пішли, положимо. Сапи. Підемо побачимо. Зеленіє у мене все тут. Боже, ні, ще навіть сенсу спускатися донизу нема. Але з іншого боку, не так воно і сиро. Завжди тут сира земля в нас. Тут у нас все родить, крім буряків. Буряки не родять. Землю вже не кинь, то все є. Така частина землі у нас тут. Ну що, можна, напевно. Вивозити гній, напевно, можна вже. Ага. До кінця дійдемо донизу. Ой, тут мені страшно вже. <laughs> Ой, далі не піду. Все. <laughs> Значить, ще нам не вивозити. Пішла я сапати. Мене Андрій з Женіком попораються в обід. А я посапую тут. Попрацюю. Без привички все-таки важко сапати. Перше моє сапання в цьому році. Просапала не сильно, я вибирала зілля. Тут то я вибрала, тут не сильно. <clears throat> Ще цибулька погано зійшла, то я в рядках саме не вибирала. А через неділю прийду знов сапати. Тут в нас волога земля. І швидко все приймається, що культурна рослина, що бур'ян. Ось так. Так що ми посапали, їдемо додому. <laughs> Трохи я втомилась. Без привички. Підпушила трохи земельку. Должно бистренько піти, що чесничок, що цибулька. Земля трохи підсохне після мого сапання. Привітриться, кислород війде, а то трошки було затягнуто. Хоч, як ви бачили, зілля було дуже багато. Ще через неділю ще прийдеться йти сапати, довести до пуття, як говориться, мою грядку цибулі і часника. Все. Поїхали.
Я додому зроблю кофе <laughs> з молоком і сахаром і відпочину трошки.